Всім привіт! Сьогодні нарешті ми на, на фінішній прямій вже будемо закінчувати з полями. Доорюємо останні поля, докопали, дали нітрофоску і почали, почали доорювати. Скажімо так, сьогодні вже буде, вже буде зорано і вже буде все. Все, можна буде спокійно спати з тим, що поля вже порані. Орем через те, що там вже передає з понеділка плюс чотири в день, вночі мінус і плюс дощі. Хай вже відпочиває поле. Так, отут, де, де я вчора моркву був докопував, вже все переорано, отак. Тут, де гній почали збирати, вивезли, отак. Ну тут треба буде перейтися цією мотофрезою від краю трохи, але тут завжди ставляться парники, так що то не є принципово. Тут зорали і, і почали, почали то поле, там внизу докопали ті парники, що були, ще я казав, що вчора докопували, було лишилось ще чотири. Е, звідтам, он видно, напевно, ну тут доки, зараз я покажу, до це було де, так як я показував, що з'їли ці упололи качки, он до цього якраз доки вони є, то збиралось. А три було викопаних, а все, що нижче вивозили, що ж там була маленька цибулина, з неї би вже толку не було. В качок, в качок свято, вони тут ходять від перше по тому полю було їх, їх аж чорно, а тепер он. Ну тут і на горі взагалі ми як копали, вони так само, так само сиділи, сиділи попід руки. Бо тут така, в нас тут піски, а ми були, ну десь, напевно, так і є, доки качки навезли той такої чорної землі, то мав бути типу чорнозем, а то вийшла така глина, вона ще коли мокра, то вона ще, ще нічого, а, а літом, коли посуха, вона засихає, вона робиться як асфальт, просто нереально, ні мотикою, мотикою скакає, ні нічого. Ну, але вже що є, що є, трохи вже і на ту сторону перекидували, щоб розмішати, бо ще як з піском розмішується, то ще нормально, а, а так, то, то взагалі тут, тут так трохи воно горбиками, бо тут ряди, так, бачите, як на півперек були, так і є, тут нічого не задисковувало, але то так, зараз переориться, далася нітрофоска, воно собі на зиму розійдеться, і весною дисками, то в принципі качки кури до весни ще порівняють, але до весни дисками ще, ще разочок проїдеться і буде, і буде суперово. Тут внизу вже пісок, зараз там, не знаю, планую, то вже правда з понеділка, не знаю як і коли воно буде, але так от качки треба відійти, вони бігають поперед, поперед трактора, поперед, позаду. Вон. Потихеньку собі, а решта, а решта піде, піде дисками. Отут, бачите, тут же пісок, тут же інакше, навіть земля так не блистить, бо тут же тої землі не було. Ну, кажуть, тут таке привезли, але як є, як є, так є. Е, якщо, якщо дощі, то там сильно мокро, якщо сухо, сильно сухо, ну але по чуть-чуть, по чуть-чуть росте. Он тут до, Внизу є мал, е, ця клубніка і суниця, її трохи. Я показував, що суницю трохи з'їли. Качки гуси, але з'їли вони верхні, верхні листочки, а знизу випускає молода. Я хочу. Бачите, клубніка. Її принаймні видно, де вона є. Гуси попололи, а суницю. Суницю так само, бачите, верх пуп. Що навіть цвіте. Е. Але вона, бачите, зсередини випускає. Зсередини випускає, і вона вже у мене два роки тут. Я її хочу потім розсадити. Ну, як потім десь, десь може зараз з тим, з тим всім закінчиться. Потихеньку будемо розсаджувати. О, ну і відповідно, ще не знаю де, але напевно теж трохи отут ще засадиться. Ну, звідси той горіх, малинник, той горіх треба пересадити, аби в нього ще є молоді. Кажу, зараз осінь, ну як осінь, зима, може до того руки дойдуть, бо з полями потроху закінчиться. Принаймні я буду мати час, бо ще і квіти треба скубати. А тут, напевно, минулого року була весняна цибуля, а того року, може, посадимо часник і зимову цибулю. Сюди так менше і качки-гуси ходять. Так що буде, так що буде добре. Зараз ще йду, треба поки, поки більше-менше темно, зараз вам покажу. У мене там оті гладіолуси, що викопали. Я вчора, вчора ходив мити, вчора встиг помити тільки одну тачку, а ще, ще треба домити решту. Так що зараз, зараз ще йду, буду домивати, поки ще хоч на дворі більше-менше така погода приємна, бо як буде вже мінус плюс чотири, то взагалі не захочеться в воду лізти. Так, тут в нас то, ну, ота тачка, що я помив вчора вже, а тут я собі вже понав'язував, вон, одну тачку загрузив, зараз її домити, і ще, і ще, ну, напевно, тачки, тачки ще отаких зо дві буде. Так що зараз її домию, домиваю, поки, поки дається, в мене вон тут вже супровід. <laughs> Само собою, як то без них. О, так і, і будемо працювати далі. Так, не знаю, як мене зараз видно, не видно. Е, виліз. Ну, помив, ще всього не помив, там ще ніби в понеділок передає непогану погоду. дванадцять градусів, то в понеділок домию. Виліз зараз ось тут на стриг. Збираю ось гладіолуси. Ось такі, бачите, вони вже гарно, гарно висохли, гарно чистяться. Будуть, буду далі чистити, ті, що вже я попередньо знімав, дочищаються, а оці будемо будем чистити. Ну, тут ще є. Плюс, відповідно, треба звільнити місце на ті, що я помив. Ну, ось тут, тут ті, що я останні висипав, то вже теж, теж майже, майже досохли. Поки я тут є, поки я згадав, я вчора е, в короткому відео розказував Вирішив розказати ще зараз, поки я тут є. Прийшла до мене така думка, хочу, хочу зробити в себе на каналі. Я думаю, зробити то на постійній основі кожного місяця розігрувати. Ну, це вони, бачите, тут є різні, але приблизно це буде десь ось такого, такого розміру цибулина, можливо більша. Просто залежно який колір. Є такі кольори, що більші не, не виростають. О, втікла. Хочу зробити для найактивніших, е, скажімо так, учасників, глядачів свого каналу, які найбільше будуть коментувати. Кожного місяця, наприклад, там серед най, най... Я думаю, я ще точно не знаю, як то буде, але думаю, що серед найактивніших буду просто вибирати там людей, які, ну, я, я в принципі бачу, хто, хто скільки коментує, допустимо, там десять-двадцять людей, хто найактивніше коментує, їх вибираю, даю там номерочки, і так само, так як я робив був з яйцем весною, рандомно вибираю три людини і по десять ось таких цибулин відправляю такий, скажімо так, приз. Якщо, ну є, може ви живете в місті, може щось, не маєте де посадити, нема такого квітника, то можна буде умовно замість того або перепелине яйце, або куряче яйце, щось, одним словом, можна буде альтернативу якусь, якусь придумати. Але думаю, що квітничок є, є у всіх, так що мікс з отаких красивих гладіолусів можна буде, можна буде зробити. Так, знімаю зараз гладіолуса не себе, бо в очі світить, е, нереально говорити, щось сфокусуватись. Тому кажу, е, перший, перший вже розіграш хочу зробити в кінці, в кінці листопада. Є зараз вже на каналі, ну, скажімо так, декілька людей, які прям активно коментують. Є, є люди, я ж я не буду сперечатися, які весь час мене дивляться, вам всім вітання. Але, кажу, як, крім того, що дивитесь, напишіть ще будь-який коментар, бажано, бажано словами, декілька там слів, неважливо, неважливо яких, щоб мені просто показувало, що, що ви активні, що ви пишете, і кожного дня, кожного місяця буду, буду розігрувати. Ну, але то по бажанню. Хто хоче собі таку, я кажу, для тих, тих людей, які пишуть, щоб було приємно, вирішив, вирішив зробити собі такий ось невеличкий презент. Так що, якщо ви теж хочете, можете теж, теж почати. Якщо не в цьому місяці, то в грудні. Ну, але я думаю, що ще, скільки зараз, п'ятнадцяте число, ще півмісяця, то ще до кінця, до кінця грудня, я думаю, що, кажу, до кінця грудня, до кінця листопада ще є багато шансів попасти на розіграш. Так, ось такі справи. Ще зараз лізу, вам дещо теж хочу показати. Така неприємна, неприємна справа сталася, але вже то, що є, то є, зараз, зараз вам все покажу. Так, я вже в хаті <laughs> спустився, ніс, як завжди, там порох, поки збираю. З квітів пилюка залітає, забиває. Зараз буду Смаркати піввечора. Ну, одним словом, справа не в тому, справа в тому, що прийшлось прибрати індичку, яку я прибирати не планував. Більше того, вона би могла і лишитись на плем'я, ну, але прибрали, тому що зараз я вам все розкажу і покажу. Так, ось така невелика, невеличка індичка, то вона є навіть не з найстарших, вона є десь з тих не самих пізніх, але досить, досить пізніх. А причина в тому, що прибрали, бачите, тут, якщо я знаю, що вона би могла ще бути, вона на нозі є, є кільце, я кільцем позначав, які є з іншого господарства, щоб лишати під свого індика. Вона була такого бронзового кольору, ну, прийшлось прибрати. Е, в чому була справа? Справа була в тому, що коли е, кожного ранку, ну я кожного ранку, вже три, три дні підряд я замітив, як вона зранку е, з бантів злазила, вона так, знаєте, буває, коли кури е, вдавляться чимось, вони так ходять і так, типу, головою крутять, щоб там проштовхнути. І от і вона так кожного ранку, як з бантів злазила, вставала, розпускала крила і щось так собі робила. Ну, то не було Ньюкасла, того, що їй не покрутило, просто вона так би їй щось мішало. Ну, зранку так було, вдень я е, ходив, дивився, не бачу, ніби все нормально, ходила, десь там собі щось їла. Сьогодні зранку дивлюсь, знову така. Спочатку хотів е, закинути її, ну, метронідазолом, думаю, але дивлюсь, ну, в неї таких признаків немає, голова не чорна, нічого не цей. А, і добре, що я того не зробив, бо після того, як закидую, ну, після антибіотику мінімум два тижні треба чекати, поки, поки, ну, щоб м'ясо можна було споживати в їжу, плюс ще днів п'ять я би її закидував. Ну, я думаю, що вона би одним словом пропала і, і я би її закопав. А проблема була в тому, що в неї і в желудку, і в цьому, в клоаці, ну, чи як не в клоаці, а в цьому, як вона називається правильно, там, де вони наїдаються, вуля чи як, ну, щось якось там правильний термін, я не знаю. І в цьому камінчики було, все було в желудку, вона цей, але вона або довго її наїлася, я їм кошу траву, і в неї, чи вона в неї якось збилася, ну в неї такими комками позбивалася типу трава е, всередині, і вона не могла її так якби перетравити. Я вон сьогодні зранку її зловив, щоб закрити, щоб прибрати, а в неї з самого ранку така набита, якби вона цілу ніч десь щось з'їла. Ну і відповідно в неї просто став, став шлунок, і воно не могло їй пройти, протравитись та трава, і ну і що, антибіотик я би дав, він би їй нічого не поміг, бо в неї немає ніякого такого захворювання, вона би так толком нічого не їла, вона би там почала бродити і вона би пропала. Так що Невеличка, але якийсь бульйончик собі на молодій індичці. Ну, я кажу, вона, вона є, якщо вона зі стяжкою на нозі, я не пам'ятаю коли, але я з тих яєць, що я був собі купляв, довиводив, а докупляв я вже досить, досить пізно, вона з тих ще других. Тому скільки їй по віку, я не знаю, і важити я зараз вага на дворі теж не буду. Ну, вона маленька, вона умовно як, ну, великий, великий когут. Але краще ось так, ніж... О, принесли мені вагу. Е, зараз ми її зважимо, мені самому, самому цікаво. Ну, я кажу, в неї, напевно, буде кілограма два максимум. І то, на мою думку. Ну, але буде, буде молоденьке, молоденьке, хороше м'ясо. Зараз я візьму кульок. Бо я маю ось цю. Оця, до речі, краще, бо на тушу, ну, не така велика, оцю таку велику треба буде собі десь купити. В мене є така типу кухонна до семи кілограм, а там як положиш, ну, ви бачили, я думаю. А оця важить ідеально. Зараз ми її зважимо і будемо знати, що вона там і до чого. Так, запхав її в кульок. Вага. Ну, включайся. Це вага добре важить, але он по нулях, але довго, довго включається. О, навіть нема двох. Півтора. Ну, кілограм шістсот, майже півтора. Півтора кілограма. Ну, це маленько. Що тут? Що тут півтора кілограми для індички? То не є, то не є показник, але, але вона мол-, ну, але, блін, закопати півтора кілограма теж, теж, теж шкода. Так буде, буде гарне, гарне, свіженьке, біленьке м'ясо. Ніде вона таким не була хвора. То сталося, не знаю, все літо їли, і менше були, їли траву, і, <laughs> і чого так. Кажу, індики я взагалі тримаю другий рік. Оцей перший, оці в мене було тринадцять штучок, вони всі виросли того року, я от від них собі розмножив, і ото, що покупляв яйця бурбонів і оцих для зміни крові під свого того, бо він гарний, великий індик, гарно працює. Хотів он, була йому росла індичка для нього. Ну, що не доросла, ну ліпше так, ніж, ніж закопати. Ну, якось так. Ну, одним словом, е- беріть, скажімо так, хто хоче участь в розіграші, пишіть коментарі, мені буде дуже, дуже цікаво вам з вами поспілкуватись. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.